Вітання всім! Мене звати Роман Капран. В цьому відео я хочу пояснити, чому і як зараз потрібно телефонувати сенаторам і представникам в Конгресі Сполучених Штатів Америки для того, щоб вони підтримали пакет допомоги на 2024 рік України, Ізраїлю і Тайваню. На жаль, цей пакет ще не розглянутий і не підтверджений з грудня місяця. Ми, як віруючі, повинні в першу чергу молитись і просити Господа для того, щоб Він зберіг нашу батьківщину, Україну і поміг пройти цей дуже тяжкий час. Але також в нас є конституційні права, які ми можемо використовувати для того, щоб допомогти людям в Україні. Ми, проживаючи тут, в Америці, можемо телефонувати до сенаторів і представників. В Біблії є два дуже гарних приклади, коли люди використовували свої права для того, щоб захищати свій народ. Книга Естер. Мордехай просить Естер для того, щоб вона пішла і просила за свій народ перед царем. Ми знаємо, це помогло і народ був збережений. Також книга Неємії розповідає про те, що Неємія був перед царем, і цар йому дав дозвіл піти в Єрусалим і побудувати стіни. І таким чином, як одна і друга книга показує, що ми повинні робити. Але в першу чергу це молитва. Тепер, чому ми повинні зараз телефонувати? Конгрес Америки має дві палати: Сенат і Палата представників. В Сенаті є два сенатора від кожного штату, і в Палаті представників є людина, яка представляє ваш округ і дистрикт, де ви проживаєте. Чому потрібно зараз телефонувати? На жаль, цей пакет з грудня місяця не був підтриманий, і є люди, які блокують як в Сенаті, так і в Палаті представників. Плюс є люди, які телефонують проти України. Чому необхідно зараз телефонувати? Люди, громадяни, мають право писати лист, висилати імейл або телефонувати. Телефонний дзвінок дуже простий, але він має ціну, чи це рахується. І ті люди, які представляють, вони потім приймають рішення по тому, як до них телефонують, за чи проти. Тому це потрібно зараз зробити, тому що на цьому тижні буде розглядатися цей пакет допомоги України, Ізраїлю і Тайваню в Сенаті. Тому я вас хочу заохотити для того, щоб ви зателефонували як можна скоріше, коли ви подивитеся це відео. Як це можна зробити? В описанні під відео буде посилання на сайт Сенату, де ви можете знайти сенаторів вашого штату, і також буде посилання на сайт House The House of Representatives, де ви можете знайти номер телефона вашого представника. Це потрібно зробити зараз. І також в описанні буде текст, що потрібно говорити. Це вас займе буквально одну хвилинку, але на кону стоїть 60 мільярдів допомоги Україні на 2024 рік. Тому я вас заохочую зателефонувати, зробити це для того, щоб Україна, люди, які живуть в Україні, брати і сестри наші віруючі, могли пройти цей дуже тяжкий час зараз для України. Тому я вам дякую за те, що ви передивилися це відео, і також я вам дуже дякую за те, що ви зателефонували. Всього найкращого, з Богом, до побачення.